Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, чим буде наповнений день. Ну що ж, карта дня для нас. Ого, шістка посохів. На дні колоди король посохів. Угу, дві карти вогню. Будьте обережні, бо вогонь для нас може програтися небезпекою. Ну що ж, шістка посохів, переможець, перемога, успіх, досягнення, впевненість, рішучість, наполегливість, результат, визнання. Яким чином це програється? Підставляйте. Ви отримаєте результат. І це може бути як от щось велике, глобальне, так і якась ваша особиста перемога, яка для вас важлива. Ви побороли якусь шкідливу звичку, ви для себе щось довели, відстояли, змогли сказати, змогли переконати, змогли дати відсіч. Тобто, що це для вас буде, це досягнення? Це маленька чи велика перемога. На дні колоди король посохів. Король посохів – це дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. сорок п'ять плюс. Фігурна карта – це людина в вашому житті. А можливо, це ви, чоловік, який прикладав зусилля. І сьогодні ви отримуєте результат. Або хто це в вашому житті? Підставляйте, ви знаєте краще. Людина, яка вам допомагала, людина, яка вас спонукала, людина, яка вас заохочувала, людина, яка, ну, і, і можливо, примушувала. Так, тому що є і плюс, і мінус, і є і диктатура, і такий примус, агресія. Підставляйте. Тобто, чи це людина, хто він і що він зробив для цього, щоб ви сьогодні отримали цю перемогу, або це ваша енергія наполегливості, впевненості, ваш шлях, який ви пройшли для того, щоб отримати сьогодні ось це, цей результат. Це ваша впевненість, ваш азарт, ваша сила, ваша наполегливість, ваші амбіції.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам сьогодні допоможе? Не хоче? Ну, добре. Що нам буде допомагати? Імператор. Такі сильні карти. Імператор, ну, майже як король посохів, тільки ще важливіший і впливовіший. Імператор – це дорослий чоловік. Це також вогонь. Ого, скільки сьогодні вогню, вже третя карта вогню. Також, або це людина в вашому житті, така впливова, важлива людина, яка статусна, яка вже досягнула статусу свого. Або це організація, або це, знову ж таки, ваша енергія. Дуже сьогодні потужна енергія. Що з цього всього вам допоможе, підставляйте самі. Це ваша рішучість, ваша впевненість, ваша ініціатива, ваша відповідальність вам допоможе. Чи це людина впливова, чи це державні установи, якась організація вам буде допомагати. Ух, ну що ж, а що ж нам буде заважати? Ну, дійсно, з такою силою вселенною, імператором, король посохів, як <laughs> не отримати результат? Що буде заважати? Що нам буде заважати? О, Верховна Жриця, старший аркан сьогодні одинаково будуть впливати. Те, що буде допомагати, і те, що буде заважати. Верховна Жриця – це другий старший аркан, і це коли інформацію приховують, або її немає, або навмисно приховують, або намагаються маніпулювати. Тобто, коли ми не розуміємо, де біле, а де чорне. Ну, але в нас є імператор, у нас є король, у нас є успіх. Тому ми заховаємо, як би там не було важко, як би не намагалися приховати від нас інформацію, ми обійдемо, знайдемо, знайдемо вихід. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, тому що все ж таки багато вогню. Я бажаю цей вогонь скерувати в правильне русло, в правильний керунок для отримання результату, для звершень, для втілень. Ну що ж, бажаю, щоб день був вдалим, успішним, результативним.
таким, яким принесе вам радість, результат, визнання, успіх, щастя, задоволення. Ну що, мої любі, дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Обіймаю вас міцно. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па.